Наталю Федорівну, давайте перейдемо до такої найважливішої, ну, все важливо, але про допоміжні репродуктивні технології. Ми всі, знову ж таки, звикли, що еко, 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 але зараз же ж сучасна медицина не обмежується лише еко, і ви трішечки про це розказали, хочу детальніше і більше про ці методи.
Ем, <clears throat> Вважається все ж таки, наголошую на тому, що найбільш ефективним методом а, з допоміжних репродуктивних технологій це метод екстракорпорального запліднення. Метод обирає лікар-репродуктолог в залежності від вхідних факторів пари, яка звертається. Це і те, що ми вже сьогодні говорили, вік, це перша черга, це стан здоров'я, це стан запасу яйцеклітин, стан спермограми.
Угу.
І а, з тих причин, які, да, ми говорили, що шістдесят відсотків жіночий, сорок відсотків чоловічий, з всього цього ще буде тридцять відсотків поєднаний фактор, коли там проблеми, там проблеми, воно все не надає вагітність. А якщо пара молода, якщо ми дуже чітко розуміємо причину, ми можемо на неї вплинути, це не обов'язково буде Е К З. Тобто є такий страх, я знаю, в суспільстві, що якщо прийти до репродуктолога, репродуктолог одразу скаже тільки Е К З, незалежності від віку чи є там якісь інші причини.
Угу.
Ні, лікар-репродуктолог завжди розбирається з ситуацією, вон, він а, оцінює а, пару, обов'язково пару, от, і вже приймає тактику разом з пацієнтами, тактику лікування цієї пари.
А я знаєте, що тут мені стало цікаво? А, ну, ми розуміємо, що для того, щоб ви допомогли, має прийти пара і приходити пара, і працювати над цим пара. Але чи часто приходять просто жінки, що не можемо завагітніти, ну а далі вже у процесі роботи, що називається, підтягуються і чоловіки, чи одразу парами всі приходять?
Я би сказала, що на сьогоднішній день, так, з власного досвіду, процентів, відсотків шістдесят-сімдесят це пара все ж таки відходять, але залишається відсоток жінок.
Угу.
Це пов'язано не з тим, що чоловік не хоче приходити. Чоловік може працювати, чоловік може бути у відрядженні. От, а жінка, вони завжди такі, мабуть, більше <laughs> нетерплячі, <laughs> активні.
Ми активні і активні більше, бо, бо чоловіки тільки думають.
От, да, вони вже приходять і вони отримують від нас спектр обстеження для пари. І вже потім чоловік здає ті аналізи, які ми запрошуємо самостійно, і вже ми потім консультуємо по результатам пару. Зазвичай на другу консультацію вони приходять разом.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що сьогодні в українській медицині, репродуктивній медицині, в тому числі в клініці исида, є всі технології допоміжні репродуктивні, які є у світі, чи поки щось нам ще недоступне?
Ні, абсолютно впевнена можу сказати, що українська репродуктологія знаходиться на дуже високому рівні.
А, Всі, а, ну, більшість закладів, да, особливо ці ті медичні заклади, а, які працювали вже досить довго і мають а, великий досвід, а, і ісіда починала свою діяльність дуже великий термін тому. А ми маємо все, що є за кордоном. У нас немає жодного обстеження чи жодної методики, які, яка є там. В плані ем, результативності програм, да, це теж таке питання, яке е, завжди задають пацієнти, вони ем, читають, вони розуміються.
Угу.
Да? Вот. По результативності ми нічим не менш, ніж крани, країни Європи чи ем, Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Така ж сама.
А якщо в цифрах якихось це?
Да, якщо в цифрах, от, вважається, що а, настання вагітності на перенос ембріона це до п'ятдесяти відсотків, а відсоток народження дитини, живонародження, і взагалі на сьогоднішній день а, ми повинні свій результат оцінювати не просто тим, що вагітність настала, чи ми там маємо позитивний тест на вагітність, чи ми ма-, бачимо на У З Д, а саме народженням дитини, от, то це до тридцяти п'яти відсотків.
Угу.
І це так в світі.
Угу. Це за весь курс? Чи, чи, тому що, ну, наскільки я а, знаю те, що я принаймні читала і чула, так, що це ж, ну, там кілька спроб можна робити. Тобто тридцять п'ять відсотків це за всі ці спроби?
Це, це розрахунок на перенос ембріона.
Ага.
Тобто вважається, що ми можемо зробити, якщо це про ефективність Е К З, про інсемінацію я сказала, п'ятнадцять максимум, вже світ від цього відходить.
Угу.
А, якщо говорити про Е К З, то ам, ми можемо зробити стимуляцію яєчників, отримати яйцеклітини, запліднити, отримати ембріони. Потім, а, якщо декілька ембріонів, нам, а, ми можемо використовувати ембріони, навіть якщо з першого разу не настала вагітність, то це відсоток на перенос ембріона.
Так. Угу. Дуже важливо, настала вагітність, але це ще не народжена дитина.
Так.
Так? Про особливості турботи про здоров'я жінки от в цей період розкажіть, будь ласка, що варто знати?
А, взагалі вагітність після, а, допоміжних репродуктивних технологій, вона відноситься до вагітності високого ризику. І потрібно, а, нагадати, що тут включається не тільки сам процес допоміжних репродуктивних технологій, тому що зазвичай ці цикли, вони гормонально стимульовані, кориговані з нашого боку, а ще додаються інші фактори, такі, які впливали на ненастання вагітності.
Угу.
Це і віковий фактор, і стан здоров'я. А, ці вагітні, вони потребують більш ретельної уваги, це сто відсотків. А, а, До них додаються додаткові ризики по ускладненням вагітності на більших термінах. От, це і прееклампсія, це таке ускладнення вагітності, яке має в собі в складі підвищений тиск, набряки, підвищення білку в сечі. Ну, для цього є профілактика. Просто, ну, бажано все це правильно одразу робити.
Мгм.
Ці жінки повинні приймати аспіринопрофілактику, вони повинні робити більш часто У З Д, більш ретельний моніторинг при вагітності. Вагітність після Е К З, вона потребує ретельного моніторингу. Це особливо, якщо це жінка старше тридцяти п'яти років.
Мгм. Ну і ще про один варіант я хочу запитати, бо так само значна, може не значна, але є велика кількість жінок, які мають подібну проблему. Це ніби і не безпліддя, але теж вони не можуть стати мамами. Це коли е, вагітність без проблем настає природнім шляхом, але виносити дитину вони не можуть. Чи це можна якось, е, сучасна медицина долає цей виклик?
Це інша велика проблема, на жаль, вона має назву невиношування вагітності. Цей діагноз а, теж має місце, і він вже ну, виставляється, коли жінка має а, дві та більше втрати вагітності. І, на жаль, це особлива категорія, яка потребує особливої уваги і не тільки лікаря-репродуктолога, а і інших суміжних спеціалістів. Потрібно зрозуміти взагалі, чому так відбувається. Все залежить ще й від термінів, коли є невиношування вагітності, втрати.
Мгм.
Маленькі терміни, вони мають свої певні особливості. Якщо це втрати в другому триместрі або передчасні пологи, це трошки інша ситуація.
Мгм.
От, у нас є певний відділ по невиношуванню вагітності в медичному закладі, у нас є керівник цього відділу, у нас є лікарі-репродуктологи, які є також в цьому відділі, тому що ця проблема, вона мультисегментарна в більшості випадків.
Мгм. Мгм.
Тобто це і ендокринний чинник, це і матковий вже чинник може бути, це імунологічний чинник, от, і проблеми з згортаючою системою крові. От, ну, все це разом потім ми вирішуємо, якщо такі жінки звертаються. В плані допоміжних репродуктивних технологій, так, це може допомогти в невиношуванні вагітності, але це не сто, скажімо так, не стовідсоткова допомога.
Мгм.
Поки ми не розібрали, що відбувається, зробити програму Е К З перенос ембріона – це не є а, такою гарантією.
Власне.
Да? Тобто потрібно все це по ланкам зібрати, розібрати і вже коригувати всі ланки на всіх етапах. Якщо невиношування пов'язане, є така ще річ з Генетичним факторам, тобто коли ембріони, які формуються в організмі, мають всі порушений хромосомний набір, і вже організм сам зупиняє розвиток цієї патологічної вагітності, то програма Е К З дуже допомагає цьому, тому що у нас є можливість дослідити генетичний хромосомний набір ембріона на етапі до переносу.
Мгм. Мгм. Це чудові новини.
І вже обрати ембріони з правильним хромосомним набором, готувати жінку і переносити.
Чудові новини. Е, Наостанок, зовсім у нас мало часу, але я, е, знаєте, щоб завершити чимось таким е, оптимістичним і приємним. Е, діти, які народилися на світ за вашою, зокрема, от вашою безпосередньою допомогою. Наскільки вони для вас рідні? Чи спілкуєтесь ви, наприклад, з такими дітьми? І чи взагалі коли-небудь підраховували, скільки пар стали батьками з вашою допомогою?
Кількість свою особисто не підраховувала, це дуже сложне питання, <laughs> ми порахуємо. А, ну, так як і наш заклад, він характеризується тим, що ми в одному місці робимо програму, потім ми же виношуємо вагітність.
Угу.
У нас велика кількість лікарів-репродуктологів, які займаються і потім веденням вагітності. Вони у нас народжують, вони у нас спостерігають потім дітей в педіатричному відділенні. Ми їх бачимо. Це такі завжди гарні зустрічі, коли ти е, бачиш, як підростають ці дітки. От, у нас е, батьки з дітьми можуть там просто зайти на хвилинку, показатись, там махнути ручкою, що все добре, все нормально.
Mm.
Ну, скажімо так, все це дає нам змогу працювати далі заради наших пацієнтів, заради наших жінок, чоловіків, заради країни, щоб наші дітки з'являлись і зростали.
Ну і ми дуже дякуємо вам за це. Дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
І окремо дякую за ефір. Я хочу ще раз звернутися навіть не до пар, до жінок і до чоловіків, які мріють в майбутньому стати мамою і татом. Будь ласка, стежте за своїм репродуктивним здоров'ям. Як пані Наталя розповіла, є спеціальні програми, є спеціальні обстеження, не складні. Це не треба щодня ходити до лікарів, але просто щоб тримати своє репродуктивне здоров'я у формі, у нормі. Це дуже важливо зараз, бо українців має народжуватися, як сказала пані Наталя, ще більше.